І так, привіт усім. Зараз у нас є одна игрушка года, називається спіннер. І тепер я знімаю відео, як його робити. Але з лего. Ну, в декого немає грошей, щоб його купити, наприклад, в мене. Ну і я знімаю. Ну, в мене то є гроші, тільки я не хочу їх тратити. Для першого шага, ну, для всього цього нам понадобиться чотири ось таких розових штучки. Вони були в підставці для дисків, напомню. Я знімав відео. Чотири таких штучки. Два ось таких круга з диркою посередині. Ось така штучка. Ось така. Або можна замінити її чуть-чуть другой. Зараз я пошукаю, подождіть. Можна її замінити ось такою кругленькою, теж посередині диркою. Але в мене буде ось це. Я її відкидаю. Далі треба буде палка ось така. Ось. І ось така синя штучка. І починаємо робити. І так ми робимо. Так, спочатку ми беремо знизу ось такого круга. Прицеплюємо по бокам ось так з краю. Еть. Прицеплюємо. Прицеплюємо. Прицеплюємо ось так. Так, вроде по часовой стрілці. Ну, у мене вже як вийде. Так. Ось ми зробили ось так. Причепили. Далі ось з цієї сторони кріпимо ще один круг. Кріпимо. І вже зверху ось цей, ну, ось тут є перекладинка ось така, і ми довшою штучкою впихаємо його сюди. Ой, тут треба його не зверху впхати, а знизу ось так синьою штучкою. І з другої сторони вштовхуємо оцю палку. Впихаємо.
Але впихаємо. Ай. Подождіть. Але впихаємо не повністю.
Алініна. Аліні нашої.
Подождіть, подождіть.
Марша розказувала, платтячко вишивану хустку ззаді білому.
Ну ти. Впхали ми в цю палку і далі вже з другої сторони, там, де оця синя штучка, нацеплюємо наверх ось цю. І в нас готовий спінер. Ми беремо і крутим його, крутим. Стоп. Крутим, крутим, щось не крутиться. А все, крутиться.
Ага, там нічого видно не було.
Подождіть. О, бачите, крутиться. Ну все, це все на сьогодні. Всім пока. Ставте лайки.